Доброго дня, Кощей х сорок п'ять, глибока розвідка, струм три, значить, і пробуємо е, солдатську каску в цьому самому режимі. Ось, так, давай закладай солдатську каску. Давай лінійку. От десь, щоб над каскою було, да? Отак тримай, да? У нас отут показує шістдесят. О, да, от тримай, що шістдесят це якраз нормально буде шістдесят, типа на краю. От, шістдесят на краю, супер. І ми зараз отак, що системно, тут вона вже не бачить. І тут плюс скільки ще? Ні, отут знизу дев'яносто. Це в нас вийшло дев'яносто сантиметрів. Супер. Супер, супер, супер. Піску дало глибше. Все, значить, результатів тестів Кощей х сорок п'ять бачимо прирост фактично на піску по всім позиціям. Ось. Чекаю на ваші коментарі, дякую за увагу.